В нашій подорожі на конях я розкажу вам про традиції збору цілющих травів в Карпатах та про збір особливого зілля для чарівників та відьом. Споконвіку мольфарі чи знахарі збирали трави в особливі дні від Івана до Івана. Від дня літнього сонцестояння всі свята пов'язані з циклами року. І не просто так, саме перед ніччю на Купала є найдовший день в році. В понеділок перед днем Святого Івана Купала свято називали Розігри і святкують це свято гуцули, аби нявки не взяли кого з собою, бо сей день то свято нявок. Вони танцюють навколо корчів, в першу чергу біля ліщини, та не дають нічого робити. Записав ці спогади мольфара з Космача Володимир Шухевич ще в кінці 19 століття. Той мольфар залишився інкогніто. От ми й стартуємо сьогодні на конях на Явірник. Я обрав собі сьогодні білого такого коника. Як його звати?
Майя.
Як?
Майя.
Майя. Майя мені вже подобається. Коника звати як ціле плем'я Майя. Я їздив на Вабрянку, колись повністю ми їздили так, що півдня, сам на коні без людини взагалі. Просто вже давно, пару років. Експедиція повністю організована на конях. Коник хоче їсти всі кущі, які бачить. Так днем перед Святим Іваном, як і на самого Купала, так і через кілька днів опісля ходять гуцули у верхи з Жаб'єго на гору Шпиці за ріжнородним зіллям, що їм має послужити за лік чи до ворожбитства. Особливо збирають оделен Valeriana officinalis, коситень іріс, крівавник Achillea millefolium, хрещете зілля Paris quadrifolia, прозірник Hypericum perforatum, підорву Lysimachia nummularia. Тими зіллями лічаться гуцули без згляду на те, чи воно свячене чи ні. А попри те збирають до посвячення ось що: біждерево Artemisia campestris, васильок Ocimum basilicum, живокіст Symphytum officinale, гвоздики Dianthus, чорнобривки Tagetes patula, дівенну Verbascum, арніку Arnica montana, криве зілля Polygonum bistorta, дев'яцел Carlina acaulis, підойму Sanicula europaea, омелу Viscum album. Збираючи зілля, лучаясь не раз, що найдуть матріган.
Атропа белладонна. Тоді мечуть довкруги него крейцарі, танцюють довкола, обнимають, а примовляючи, цілують його. Узбиране зілля несуть до церкви посвятити. Надто убирають ним великий хрест церковний. Як тільки священник посвятить зілля, розхапують його з хреста, аби опісля ужити його проти уроків, на лік та до підкурювання. День перед Іванішним святом обкладають гуцули хату зіллям, а по городах тичать ліщину, яка має хоронити від черваків, що з'їдають збіжжя. Як тобі, Настя? Перші враження?
Мені взагалі Мара дуже чемна, ми дві рижі, ми по
Дві рижі?
ловимо, да.
Є білі гриби, наверно. А ну покажіть. Ого, гриби-боровики.
Трохи розсад.
Пр. Пр. Дуже гарні. Дякую вам. Гарного дня вам. Є! Б'є! Б'є, б'є. Кожен кущ її. Б'є. Зараз ми повертаємо тут наліво. Перейшли на таке роздоріжжя. Б'є, Майя. Повертаємо. Б'є. Не можна, не можна. Ну що ж ти така? Сьогодні, як ніколи. Того дня іде мати дівки у бовтицях, або й сама дівка у ліс шукати зілля тирлич. Скоро знайде, вимикає з корінням і так промовляє: «Тирлич, тирлич, ти до моєї дівки, до мене дев'ять легінів приклич. З дев'ятьох вісім, з восьми сім, з семи шість, з шести п'ять, з п'ятьох чотири, з чотирьох три, з трьох два, з двох одного, то сі суджений мій, нерозгуджений». Зілля тирлич приносить до хати і заховує до другого дня. Скоро лиш того дня зазоріє, йде до схід сонця на воду і промовляє: «Як вода борзо йде, так аби моя донька я борзо віддаласи. Як сонцем всі люди радуються, так аби моєю донькою мною радувалися. Як вітер шпарко йде, так аби до моєї доньки, до мене шпарко свати їхали. Як любить маціцька дитина свою мамку і гине за нев, так аби легіні гинули за моєв доньков мнов». Так промовляє три рази, причім зачерне три рази водички, несе єї до хати і варить у ній зілля тирлич. У тім виварі має дівка рано умитися, тоді вона, певно, сего року вийде заміж. І то скоріше або пізніше, відповідно до того, чи вітер віяв шпарко, чи ні, тогди як брала воду і промовляла.
Так.
А скільки кінь цей важить?
Це десь 750-700.
О, класно. То це не є гуцулик, правда? Це інша порода.
Ні, ні, це ваговий.
Ваговий. А як звати цього гуцулика?
Це Ляля.
Ляля, о.
Так.
Гарно звати. А того?
Це Ярик.
Ярик.
Так.
Як є у хаті таргани, то треба їм уночі перед Іваном справити весілля. Тоді їх безівно, певно, вже не буде. А робиться се весілля ось так. Треба поставити кулешінник, горнець, в якім варять кулешу, і наловити у него тарганів. Коли їх буде вже доста, треба взяти мішечок, а з горшка брати по тарганове і промовляти до кожного. Се князь, се княгині, се дружба, се дружка, се кум, се кума, се музика, се свашки, се боєри, а решта, що останець в горшку, поміняти на гості весільні і кидати кожного у той мішочок. Коли вже усі таргани будуть у мішочку, треба, аби двох людей не стало, аби двох людей несло той мішочок, а хлопець аби грав на денцівці. З тим треба йти на границю села, так як йдесі з весіллям на границю села. Там покласти мішочок у таке місце, куди люди не ходять, і промовити: «Вже смо вас віграли, бувайте здорові, газдуйте собі тут». Полишивши їх, треба вертати домів, не оглядаючись. Тоді вже, певно, не буде у хаті тарганів. А як сіду я на коня, гоя коня гою, де ворота отворені, там дівчина моя. Як сіду я на коня, гоя, коню гоя, де ворота витворені, там дівчина моя. Де ворота витворені, а двері заперті, там є моя дівчинонька до самої смерти. Тут доволі таки цікаве місце проходимо, де, як бачите, доволі таки незручно коникам тут. Дуже вузько. Обережно. Прррр. Ще трошки відбувається екстрим, бо йдемо такою дорогою не найкращою. Саме в цьому місці. Прррр, прррр. Зараз зупиняємося, щоб коні трошки відпочили. Як бачите, доволі таки дорога тут поганенька. Прррр. Та ні.
Так буде.
Так буде.
Ні, ну ця одна ОСД, а там друга ще є.
От ми і вийшли нарешті на першу поляну. Подивіться, яка краса. Вночі на Івана Купала цвіте папороть опівночі. Хто би її цвіту дістав, щасливий і багатий буде. Це але юдин цвіт, тому стережуть його відьми і юди. Хто би хотів тот цвіт дістати, має ввечері перед Іваном вийти у ліс, там шукати папороти щонайбільшої. За ним будуть іти відьми, юди, муть його кликати, кричити, свистати, але йому не вольно ні обізватись, ні оглянутись, ні зважати на се.
Коли найде таку папороть, має доокруг неї обійти три рази задом до неї і числячи ні один, ні два, ні три, ні чотири, ні п'ять, ні шість, ні сім, ні вісім, ні дев'ять. Так три рази і станути проти папороти лицем до схід сонця. У правій руці має держати свічку пасківну, що була на пасці приліплена, має заєдно дивитись на папороть та говорити «Отче наші» на відлів. Ні «Отче наш», ні єже си, ні на земли і так далі. Як лиш узреть, що папороть зацвіла, має її цвіт ухопити лівою рукою, сховати за пазуху, а говорячи «Отче наші», вертати чим скорше додому. Такий буде щасливий, буде усе мав, що лиш сам забагне. Але такий чоловік рідко дається, бо юди не дають йому дійти додому, перекидаються за чоловіків, жінок, заговорять його, а як лиш він обізвеся та перестане говорити «Отче наші», зараз цвіт щезне. А буває й так, що який перестане говорити, то юда підставить йому ногу, він упаде, а папороть вилетить з-за пазухи, та й усе пропало. Буває й так, що йде, йде, підкнесі, сплюне, а папороть щезне. Сповідував Юра Шелібуряк з Барвінкової Верховинського району.
П'єш кожен день. Що, здуріли чи що? Але все одно цього не роблю. Ну, бачиш, двох однаково.
Ох, яке гарне ще світло. Так що добре, що ми все-таки вибрали захід сонця, як я й казав.
Знімав дві речі, фотографував.
От саме тут, в цьому місці дві речі.
Десь тут у цьому місці.
Там перше. На який раз ти мене знову, Майя, завела в хащі?
От ми вже і на Явірнику.
Що це було важко повірити, але нарешті ми прийшли на Явірник. Б'є, б'є, віжта, у! Гей, гей, гей! Давай.
З заздрости, аби якому не довелося найти цвіту папороти та забогатіти, ідуть гуцули днем або двома перед ноччю Іванишнею у ліс.
Б'є, б'є, б'є. Віжта.
Збирають папороть, а уклавши її у стропи, запалюють. Як унадиться на яке поле папороть, ідуть на те поле мужчини, убрані лише в сорочках, та б'ють папороть навхрест буком. Як так зробити одного року, а відтак через 3 роки святити те поле, щезне папороть геть з не. До дня святого Івана не вільно купатися.
Тобто місцеві жителі гуцули взагалі не купалися до свята Івана. На самого Івана ідуть гуцули і гуцулки рано перед сходом сонця на поле, де валяються, качаються у росі. Се чистить чоловіка, такий не буде мати ніколи чираків, ані корости, а дівка, що взялася у росі, не скобочиться від того. Ті, що мають тетюху, купаються рано до схід сонця у ріці, кидають сорочку на воду, а самі утікають, не оглядаючись. Жінки йдуть голі, раненько збираються збирати куриш зілля, аби ним підкурювати дітей, як переполошиться чого. Як зазоріє на Івана, іде дівка туди, де є чурків, джерело, з якого вода спадає. Під воду підкладає добре висушений сухарчик з пшеничної муки і так промовляє: «Добрий день, водичко, ярданичко, найстарша царичко, обмиваєш гори, коріння, каміння, обмий мене, порожену, хрещену, ім'я тої людини від всякої мерзи, від пагуби, аби була така чесна та велична, як весна, аби була така красна, як зоря ясна, як сі радують сій весні, так аби мені сі радували, аби була така сита, як осінь, а богата, як земля». Промовляючи так три рази, умивається. Сухар мусить через цілий той час стояти під чурком. По умиттю іде скоро до хати, аби ніхто її не перейшов. Тот сухар поставить висушити і йде на нову неділю. Другий раз під чурків і знов так промовляє, як перший раз. Так робить і на новий понеділок, третій раз. Як сухар по третім разу висохне, потовче його і дає до страви легіневе. Такий безівно, певно, ожениться з тою дівкою, що умивалась над сухарем. Так може і легінь зробити, як конче хоче з якою дівкою женитися.
Ми то всі люди прості, бля.
Ну. Що вже я білі трохи бачу, щось сушить. Гарно. Гарно зараз, як ніколи.
Так, до конів це сюди.
До схід сонця на свято Купала іде дівка на дзвіницю, там обмиває, що найбільший дзвін в сей спосіб, що обрискує водою насамперед серце його, промовляючи: як серце тебе розбиває, аби серце і ім'я легіня так за мною розбивалося, який ти голосний, аби і я така голосна, славна була. Як люди йдуть до церкви, як ти задзвониш, так аби до мене старости йшли. Як всі люди сонечкови радують, коли ти їх кличеш, аби сі вони так мною радували. Так промовляє і бризкає три рази, потім обливає дзвін зверха.
Причим глядить, аби вода із серця і дзвіна стікала у підставлену посудину. З тою посудиною спішить опісля у хату, а як сонце зачне сходити, умиваясь, промовляючи, як перше, воду виливає на дах, аби ніхто по ній не ходив, бо тогди не буде се помічне. Дівка так, що зробить, віддасться за того, за котрого сама схоче.
Покидаємо ми овечок, покидаємо полонину Явірник та чимчикуємо далі. Ви знаєте, я думаю, це перша експедиція на конях, але точно не остання. І наступного разу ми підемо на конях кудись далеко, навіть, можливо, і на декілька днів, можливо, в іншу область. Що ж, йдемо ми назад з нашою подружкою Майєю. Сонечко вже заходить, але заходить воно в горах доволі таки повільно, але як тільки зайдемо в ліс, одразу стане темно. Заходимо в ліс.
Цей випуск у нас дещо нового формату, присвячений традиціям та давній культурі Гуцульщини, про які я розповідаю у відео. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково напишіть про це в коментарях.
У нас одне місце б'ють коней, але хлопці йдуть на них.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.